Як перетворити файл експорту з одного сайту на prom.ua на файл імпорту для іншого сайту на prom.ua? Якщо у вашого постачальника є магазин на prom.ua, ви можете попросити надати вам файл експорту у форматі Excel та з легкістю змінити його на файл імпорту для вашого сайту. Це дозволить перенести максимум інформації з одного магазину до іншого. На листі Export Product Sheet знайдіть колонку «Номер групи». Виріжіть усі значення з цієї колонки та вставте у колонку «Ідентифікатор групи». Це необхідно, щоб товари потрапили у потрібні групи та підгрупи. На цьому ж листі перенесіть усі дані з колонки «Унікальний ідентифікатор» у колонку «Ідентифікатор товару». Це необхідно, щоб товари не дублювались під час повторного завантаження файлу. Зверніть увагу, необхідно копіювати лише дані. Назви колонок залиште без змін. Так ви зможете уникнути помилок при імпорті. Перейдіть на сторінку Export Group Sheet. На цій сторінці перенесіть дані з колонки «Номер групи» в колонку «Ідентифікатор групи». Також перенесіть дані з колонки «Номер родителя» в колонку «Ідентифікатор родителя». Ці дії необхідні для створення структури груп товарів на сайті. Збережіть зміни. Тепер ваш файл готовий до завантаження. Після того, як ви виконаєте ці дії, надалі ви зможете оновлювати ціни, наявність та залишки за допомогою XML-посилання з сайту постачальника.